Всім привіт! Це команда талановитих учнів ліцею «Гроно», які обрали мистецтво театру. Об'єднавшись заради однієї п'єси, ми стали справжньою сім'єю, опорою та підтримкою одне для одного. На кожному виступі ми щиро переживаємо, допомагаємо кожному і віримо в наш спільний успіх.
Окрім того, що ми справді отримуємо задоволення від того, що робимо, ми розквітчаємо і розповсюджуємо українську культуру та звичаї. Сьогодні кожен працює на власному фронті і допомагає тим, чим може. Спільними зусиллями ми зібрали майже 50 тисяч гривень під час вистав.
Ми хочемо, аби Україна і цінності завжди були актуальними поміж людей. Ми намагаємось донести до сучасної молоді, що українським треба пишатись і не цуратись. Україна понад усе! Слава Україні!